Подивіться, будь ласка, Олександра, в ту точку майбутнього, коли масово усі чоловіки України повертаються з фронту.
Мені би хотілося би сказати, що це буде найближчим часом, але я хочу сказати, що перемога – це не значить, що всі масово чоловіки повернуться додому. По-перше, багато зниклих хлопців і дівчат, і багато батьків будуть розуміти, ну, не повернулись і не повернуться. Багато хто повинен буде розміновувати, багато хто буде очищати, зачищати. Я не можу зараз порадувати людей, що це буде найближчим часом, але це буде. Вони будуть повертатися інакші, сповнені надією, ми повинні їх підтримати. Ми повинні не чекати, коли вони масово будуть повертатися, ми повинні зараз, коли вони приїжджають на ротацію, коли ми їх бачимо, ми повинні не боятися підійти, подякувати. Давайте не будемо забувати, давайте будемо їм зараз руку протягувати. В наступному році воно точно, вони масово будуть повертатися, але все ж таки не в один день всі разом, на жаль. Тому я думаю, що зараз, навірно, питання треба, що ми зараз повинні робити. Як їх підтримати зараз, де б вони не були, а роботи ще буде дуже багато. Я хочу сказати, після завершення війни ще ближайші 5 років у нас буде розвиватися все, що зв'язано з війною, армія, багато будуть контрактників, багато будуть ще ходити, робити роботу. І тому, скажімо так, це буде друга, ну, не мобілізація поток, а віточок, мабуть, да, яка буде забирати, не забирати наших чоловіків з дому, да, вже їх готувати для того, щоб ми були захищені. Тому, скоріш за все, те повернення, про яке ви говорите, або ту думку, яку ви зараз озвучили, вона все ж таки більше буде нас чекати в наступному році.